Всім доброго вечора вже. І у нас сьогодні шостий день, передостанній цього тижня, в якому ми занурюємось в родову тему. І сьогодні я хочу ще приділити увагу природі. Тобто ми можемо побачити, да, в слові природа, так само корінь род. От, і це не важлива частинка насправді. Ми знаємо, що природа, вона прокладає шляхи. І ми можемо побачити, що кожна територія має якісь свої особливості природні, і саме це обумовлює розвиток, по суті, людей, які населяють ту чи іншу територію. Чому Україна завжди була таким ласим шматочком, да, для всіх, хто сюди приходив, тому що тут природа саме спонукає і допомагає, в принципі, бути постійно багатими, багатими як духовно, так і завдяки дарам природи. Чому я зауважую, да, от хочу, щоб ви подивились цю площину так само. Тому що і якщо ми будемо дивитись, як розвивалась рода, тобто ось ця цінність, яка викарбувалась з віками, сторіччями, тисячоліттями, да, саме сформували ту таку силу українців, яку ми маємо зараз, от це так само впливало, от природні умови, тобто сила землі, енергія землі, да, тому що ми ну, більш в цю площину дивляться там езотерики, наприклад, да, хто працює з енергіями. От, а, але і я думаю, що будь-хто, якщо замислиться і відчує це знання, зрозуміє, що насправді, знаєте, наші якості, ось таку нашу силу, як в думках, да, наше поле колективне, насправді так само формує певна територія. От. <clears throat> І це так також впливає на такі космогонічні знання, да, вірування людей. І ми знаємо, що тут завжди була така, ну от я її назву язичницька, да, культура, але насправді я маю зараз на увазі розуміння, відчуття, тобто таку взаємодію зі стихійними силами, да, тобто з божественними проявами, тому що якщо ми згадаємо, або ті, хто є, має в собі, да, своїй душі такий досвід, він може згадати, що дивлячись на природний рух, тільки такий, да, не той, який штучно створений, якщо дивитись на природний рух, ми можемо багато що зрозуміти і відчути, що нам передає природа. От саме просте, що я можу сьогодні привести на прикладі, це от зміна циклів, і ми точно розуміємо, да, що є якийсь, є час, коли ми, а, люди, які займаються господарством, да, що вони, наприклад, навесні висаджують, а як я кажу, да, що так само ми закладаємо якісь певні, певну роботу, потім у нас час для його розширення, набуття певних сил, от, потім ми вже плоди отримуємо, і потім є час побути в тиші, побути в глибині. От це такий самий простий приклад, але він так само потужний, якщо знати, як користуватися цими знаннями. От. І ми бачимо, що древні народи так само спирались на хід сонця, на хід планети, на, за зірками спостерігали, да, за стихіями, і завдяки цьому вони планували своє життя і були такими поєднаними, да, з природою. Тобто вони йшли, по суті, в русі природного ритму. Але, знову ж таки, потрібно завжди, щоб був баланс, да, тобто і соціальний розвиток, тому що ми інтелектуально так само зростаємо, і, і так само маємо от пам'ятати про це коріння природи, матінки, да, яка нам дає, тому що вона насправді, природа, прокладає нам шляхи завжди, ми просто цього не помічаємо, і допомагає це вирішувати певні питання. І чому я заговорила сьогодні про природу? Тому що ви побачите, що і це також впливає на ті рода, які знаходились в різних частинах нашої, нашої планети. Да? Тобто так само ці рода мають такі певні свої якості і риси. От. І якщо ми будемо притримуватися, повертати собі знання природні, через Бога в собі, тобто через істину в собі, тоді ці, це буде нам дійсно допомагати істина. Да? От, і так чи інакше, вірування наших предків різних родів формувалися в тому середовищі, яке відкривалось і завдяки підтримці сили землі. Якщо ми будемо говорити про Україну, і, в принципі, якщо згадати, да, різні віхи історії, яка розкривалась тут, ми побачимо, що для нас абсолютно нормальне є формування таких громад, об'єднань людей, які підтримували цінності, допомагали один одному, да, заради спільної справи. От, і ми зараз бачимо так само в цій війні, в цей період життя, ми гуртуємось і допомагаємо вибороти перемогу нашим воїнам і, ну, нашим політикам, да, тобто, які так само працюють над цим. І я хочу сказати, що от ми, українці, ми маємо згадати ось цю свою цінність, да, цю свою силу. І знову ж таки, як ми можемо це зробити? Тому що ми не можемо спиратися тільки на якийсь один рід, наприклад, да, тобто там козацький рід. Ми маємо знати і пам'ятати, що було до цього і з яких родів ми всі, то ми маємо це в своєму серці все об'єднати, да, об'єднати це знання і повернути собі цю цінність. От, і як я і писала в сторіс сьогодні, що от саме вересень, осінь, вона, от, знаєте, як бринить цією цінністю. От. Цінність повернення і родової сили, і власної сили, да, тобто знань про себе. От це важливо, тому що, ну, істинна цінність, да, тобто це дуже важливо, не від его я маю на увазі. І коли ми згадуємо, да, про те, хто ми є, коли ми дивимося на себе, на свій рід, на свій нарід, по суті, ми приймаємо в серці от це як своє плем'я, да? Тобто, так, нас багато, ми всі різні, але якщо ми подивимось, все одно нас оточують плюс-мінус схожі на нас люди. Да? От, про зв'язки. Дуже важливі от, в родовій темі це зцілення і відновлення правильних зв'язків, тобто по правильного порядку.
І що зазвичай руйнує ці зв'язки? Це у нас неприйняття один одного, да? Егоцентризм, ось ці образи, заздрість, засудження. А що об'єднує і зцілює, да? Це любов, звісно, це спільні цінності, інтереси, спільна справа, об'єднує традиція. От, і, звісно, прийняття, мудрість. От, і ми говоримо про те, що ми маємо згадати своє коріння. І, знову ж таки, давайте подивимось на прикладі світового дерева, дерева роду. Дерево не може жити без коріння, да? Тобто корінням воно укорінюється і зростає. Так само і людина. Ми маємо ще згадати, що найкращий наш вчитель – це природа, Бог, природа. Все вона показує нам, як не загубитися в цьому світі. І ми в своєму роду, да, коли ми можемо зайняти своє місце, от саме коли ми вирівнюємо зв'язки, да, починаємо розуміти своє призначення і укорінюємось, тоді відкривається саме ось цей потік родової сили, да, потік родової енергії. І зверніть увагу, як рода успадковують певні знання, системи, як проявляють рода якості богів і сил землі, от як впроваджують це. це. Наприклад, північні народи, зараз я скажу так дуже узагальнено, звісно, от, північні народи цінують порядок, цінують вірність, дружбу, тобто воїнська, да, справа, так само чоловіків дуже вигартовувала, да, певні якості. От, і тут без дружби, без довіри, без мудрості, ну, ніяк. А, так само і те, чим займались, як жили громади, да, тобто племена. От, і от саме північні, це дуже коротко я зараз говорю, просто щоб направити увагу.
Північні країни відрізняються, знаєте, такою як інаковістю трішки. Тобто завжди це щось таке дивне, цікаве, незвичне. Але от саме і північні рода, це вже і західні так само трішки входять сюди, але цю тему, от на яку я робила опитування, я це буду проявляти окремо, тому що це все ж таки така окрема тема глибока. І от північні рода – це якраз містики, це волхви, це метафізичний вже рівень, це сила світла, сила слова. От, тобто це дуже так проявлено вже в досвіді цих родів. А західні так само, це, знаєте, вже це розширення, коли ми вже багато проявляємо ем, те, чим ми багаті, по суті, да? Це, ну, як багатство, це золото світу, а це вже такий інтелект, освіта, культура, це все таке розширяється, це хороші дипломати, впорядники, підприємці, да? Тобто ось ці рода, вони вже це показують. І, звісно, це я більше зараз проявляю такі матеріальні, соціальні аспекти, але <clears throat> і західні народи, вони так само були дуже такі природні, да, зі стихіями працювали. Якщо ми побачимо південні народи, да, вони більш повільні, розслаблені, тому що там інший клімат, там все по-іншому, трішки лінуваті, але розвинута телесність, да, чому, наприклад, от спорт, там, танці, да, дуже от поширені в цих країнах, у них дуже розвинена тілесність, хитрість в плані виживання, да, для того, щоб здобути щось собі, да, тобто, ну, такий виживання, рівень виживання ще. Але що саме цікаве, знову ж таки, знання взагалі як розселення народів, да, тобто після таких певних катаклізмів, воно завжди проходило саме з південних країн, да, тобто там, де тепло, зароджувалося життя, і воно розходилось по всьому світу. От, але ще хочу сказати, що на сьогоднішній день південні саме країни, вони дуже в такому дисгармонії, в дисбалансі. І, в принципі, баланс сил за рахунок ще от фінансових можливостей і ресурсів дуже в світі відбувається дисбаланс. Оце просто ми маємо пам'ятати. А якщо ми говоримо про східні рода, знову ж таки, це дуже так узагальнено.
Там більше енергій, да, які от світло, коли породжує, да, від, піднімається схід, дуже багато енергії йде. І от східні, багато релігій, багато можливостей, торговлі, накопичення, тобто багато такого, знаєте, руху, і воно потім отак запускається, це все, да, рух, і вже роз, проходить по всіх країнах. Одною з головної, головних взагалі цінностей всіх родів – це життя. Так? Ось це, це головний такий момент, за що ми дякуємо, да? За що ми дякуємо своїм родам, за те, що вони змогли а, пронести а, ось це полум'я життя крізь віки, зберегти, да, і завдяки цьому, звісно, ми змогли втілитися зараз в цій епосі в наших родах, тому що а, був все одно підтриманий певний порядок, тому що ті рода, як я вже говорила, да, в яких порядок порушується, вони вироджуються, ці рода. От. А, наші небесні рода, вони трішки по-іншому. Тобто цей зв'язок з небесними зірковими нашими родами, він іншу цінність несе, да? Тобто це окрема тема, я трішки тільки торкнусь, да, знову ж нагадаю, що небесні рода – це от духовне надбання наше, да, наші вчителі, це світло знань, це підтримка, це сенси, можливості, тобто, тобто одухотворення. І тепер ви можете побачити, да, те, що я говорила в самих перших відео, як важливо, коли в певному роду з'являються ті душі, які можуть вийти з такого, знаєте, з, з дуже тілесно-матеріального світу, да, три де формату, скажімо, да, тобто коли ми дуже в'язнемо в цій ілюзії, і коли можемо піднятися над цим, і такі душі, вони здатні прийняти світло духа, світло духовних божественних енергій, а звідси і знання, і вже розширення, знову ж таки, повністю нашого поля, нашої структури. І це все і проходить в рід, тобто разом з нами піднімається на цей рівень і наш рід, всі близькі. От. Так чи інакше, якщо правильно все відбувається, ми можемо це побачити на наших близьких, що все, що все одно вони змінюються. От. І такі душі, вони здатні привнести поштовх до потужного розвитку в роду, в роду, да? Тобто рід виходить на новий рівень з такими душами. І коли ви бачите, що людина займається духовними практиками, да, щось змінює на краще в своєму житті, це також потрібно цінувати, а не цуратися, засуджувати, навпаки, підтримувати цей напрямок. Тому що це прорив, по суті, це прорив для роду і для народу, для тих, хто поряд знаходиться з такими людьми. От. Ще хотіла, знаєте, що, про що сказати? Про те, от навіть коли ти занурюєшся в цю таку родову тему, і коли проявлюються ці знання, я просто бачу, що так багато викривленого розуміння, хто такі українці. Ось це, знаєте, нам приписують, да, там такі риси, як жлобство, купи-продай, це заздрість, типу це риси українців. А, але ви бачите навіть про те, що я говорю, основні такі рода, основна генетика українців говорить зовсім про інше. І я завжди це відчувала. І тільки коли ця сила почала розкриватись, да, тобто це знання, я побачила, що насправді багато чого нам якби навішують. Тобто це не є нашою правдою, не є правдою українців. Бо істинні українці, да, тобто істинна чиста генетика, ну, як чисто умовно, чисто, звісно, <laughs> до сьогоднішнього дня вже так багато змішаних родів є. От, але все одно наша генетика – це інтелектуальність, да, це порядність, це високий культурний код, це високий е, світловий божественний код в українцях. І ця, от ми бачимо, що проявляється оця свобода, проявляється завжди ось ця любов до волі крізь віки, віки, тисячоліття, от, обережність, да, до жінок. Але ми бачимо на сьогоднішній момент, що цей рівень так само викривлений. От, і чоловікам ще багато потрібно працювати над цим, для того, щоб повернути собі ось цю силу родову, тому що без розуміння прийняття жіночої сили чоловіки не зможуть України ввійти в таку силу, правильним шляхом, а не через війни, там, да, якусь боротьбу. От. І тому сила волі – це один поштовх, але я хочу знову ж таки ще сказати важливу річ, що не потрібно зараз зациклюватися тільки на силу волі, там, на волі, тому що це було ще раніше. Зараз ми переходимо в новий етап, і це вже те, що і зараз навіть знання, які розкриваються, це вже є вищий рівень, тобто це вже рівень сердечності, це вже рівень прийняття, об'єднання, і тут зовсім інші процеси. Але ми маємо вибороти свою волю, да, вкорінитися в цій свободі і рухатись далі, тобто не зациклюватись і не зосереджуватись лише на цьому. Це тільки відштовхну, відштовхуємось ми від цього. От. І знову ж таки, да, про те, що подивіться, що і російські наративи, як українців представляють в негативному світлі, це не є справжньою генетикою українців. От, і я ще хочу сказати, да, те важливе, я сьогодні сторіс про це писала, але знову ж таки скажу, що це знання про те, що тут відроджується, відкрилась зараз ось ця сила відродження, вона проходить саме через жіночу енергію, через жінку-матір, да, жінку-богоматір, яка здатна проводити, проводити ось цей божественний потік, тобто пробуджена жінка, от, якщо ми говоримо по-простому, от, і яка народжує, тобто через яку продовжується життя. І це дуже важливе знання в світовому дереві, да, це, по суті, та основа, той основний центральний потік божественний, який пронизує все живе, весь всесвіт галактики. От, і я в сторіс тому виклала, да, ось ці образи, тому що вони в різних епохах, в різних релігіях, знаннях проявлявся цей образ, да, Богоматері з дитиною. Ось саме цей образ говорить про відродження і про вічне життя, яке продовжується. І а, передивіться, будь ласка, да, мої попередні пости за дві тисячі двадцять другий рік. Я там писала про те, що це знання відкрилось і про центральну нашу Україну. От, так, завтра всі, хто хоче, приєднуйтесь, будь ласка, я хочу проявити, але я буду це робити в сторіс, Заверш, завершальний такий етап. Я покажу вам нове ось це знання родове, як нова традиція, яка прийшла. І я завтра покажу, як можна облаштувати вівтар у себе вдома і в будь-який час, осінь, весна, да, дати шану своїм предкам і встановити, да, ось цей кристал родовий у себе вдома. Так, і до зустрічі. Дякую всім, хто слухає, дивиться, хто відчуває. От, рухаємось далі. На все добре.